Branch testing – це коли ми проходимо тест-кейсами по всім можливим алгоритмам, які можуть бути в коді. Тобто в задачі буде представлена така блок-схема з алгоритмами і різними шляхами, як ми можемо пройти. Значить, ми тестуємо if, else, різні кейси, різні вхідні дані, вихідні дані. 100% покриттям буде вважатися, якщо ми пройшли всі можливі варіанти, які в нас можливі в цьому алгоритмі нашої задачі. Але якщо порівнювати statement testing та branch testing, що більше досягає, то branch testing більше варіантів може охопити, чим просто statement. Statement – це як варіант також branch testing, але якщо поставлено саме таке питання, то branch testing більш глибоко може пройти різні випадки. Ну ось, наприклад, в нас є ось така блок-схема. У нас тут ми можемо просто пройти, якщо дано, що це менше нуля, але щоб повністю пройти, нам треба ці два шляха, тобто недостатньо тільки якусь одну гілку. Щоб 100% було, нам треба дві ці гілки. У нас може бути такий test set, де в нас А20, Б15, А10, Б2. І ми будемо рахувати наше С, якщо воно менше нуля. Якщо в нас А20 мінус 30, так, менше нуля, і ми пройшли. Далі в нас, якщо більше нуля, ну, тобто це в нас false, і все, ми так пройшли і досягли повністю 100% покриття.